Доброго дня! Сьогодні з вами працюємо над докладним письмовим переказом тексту, що містить опис природи. Та для початку давайте пригадаємо, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, основною думкою та граматично. Пригадайте, що таке тема та що таке основна думка. Тема тексту – це те, про що розповідається у тексті, а основна думка – це те, що хотів передати автор, створюючи текст. Пригадайте, що таке мікротема. На попередніх уроках ми вчили цей термін. Мікротема розвивається кількома реченнями. Це частина однієї загальної теми. Що таке абзац? Це частина тексту, об'єднана мікротемою. І що ж таке план? Це чітко сформульовані, пронумеровані і записані мікротеми тексту. Пригадаємо відомості про типи мовлення. Є три типи мовлення: розповідь, опис та роздум. Розповідь – це послідовне розгортання подій. І цей текст відповідає на питання, що відбувається, що сталося або що буде далі. До тексту опису можна поставити питання який, яка, яке. Він характеризує істоти, предмети та явища. А от текст роздум розповідає нам про хід міркування мовця, його ставлення до проблеми. До цього тексту можна поставити питання чому та що з того випливає. Давайте пригадаємо, що таке докладний переказ. Докладний переказ – це повне, наближене до тексту передавання почутого або прочитаного. Вимоги до докладного переказу. Ви маєте відтворити зміст тексту повно, не випускаючи нічого важливого. Правильно, точно передати імена, події та зв'язок між ними. Відтворити зміст тексту послідовно, не порушуючи порядку подій. А зараз пропоную вам уважно послухати текст. Він називається «Жарт». Який же цей яр глибокий і похмурий? З крутої гори він спускається простісінько до Дніпра. Яр зветься Гримучим. Може, через те, що весною в ньому гримить бурхливий та каламутний потік. На крутих схилах яру ростуть берези, кричать удуди, туркотять горлиці. На глиняних урвищах в'ють гнізда чорні стрижі.
А над кручами й березами здіймається розлога лісова груша. Вона вже стара й дуплиста. Мабуть, першою виросла вона у цьому яру, а тоді вже сипнули за нею берізки, тернові кущі та шипшина. Сонце вже закотилося за захід, коли до груші прийшло троє дітей. У яру простяглися довжелезні тіні. Тут було тихо, тільки стомлено свистіла якась пташка. Діти видряпались на схил і зупинилися у кількох кроках від старої груші. Докійка підняла камінчик і влучила ним у дерево. Відразу тонке сичання почулося із середини груші. «Чуєте? Гадюка!» – прошепотіла дівчинка. Хлопці перезирнулися. Сичання стало голоснішим, і діти побачили, як з дупла вискочила сіра пташка. Вона сіла на гілку, настовбучила пір'я і продовжувала голосно сичати. Так Крутиголовка намагалася налякати непроханих гостей. А зараз визначте тему, основну думку, стиль і тип мовлення прослуханого тексту. Складіть план. Пропоную вам орієнтовний план до тексту. Пункт перший. Гримучий яр. Другий. Різноманітна природа яру. Третій. Стара груша. Четвертий пункт. Діти біля груші. І п'ятий, останній. Крутиголовка лякає непроханих гостей. А зараз прослухайте текст іще раз. Після цього запишіть те, що вам вдалося запам'ятати на чернетку. Перевірте, виправте помилки та перепишіть начисто. Бажаю вам успіху!